Е, Дигдаловича племянник розказував, Андрій Дигдалович, якого теж застрелив снайпер на Інститутській, на вулиці Інститутській.
Андрій Дигдалович.
Біля Са- е, Івана як застрелив, він подимав е, його, і йому так само в шию і почкою вирвало таке, як кулак, дирка була здорова. О. То його племянник поставив цього Дигдаловича, він такий був крепкий дядько, метр дев'яносто. Е, Крепкий, в бронежилеті кастика, будете дивитися за, за цим хлопцем, бо крепко рветься, крепко рветься вперед, щоб йому, каже, ніхто нічого не поставив. І він пішов, як прапор ставить, то його я- Іва, е, Тарасюка Івана як застрелили, то він подбіг, його под руки поднять, і хлопці хотів покликати, і снайпер теж в шию застрелив. О, а другий подбіг, то він навіть не подняв нічого, тільки ліг на їх, і три так вони й трьох на кучі лежали, поки не підбігли вже всі, їх не розтягнули.
Скажіть.